Створення меморіалів і реконструкція парків – це улюблене заняття нашої міськради у часи війни. Це що трапилось? Мене звати Олена Концевич, це Перший міський, і ми з вами знаходимося в сквері на вулиці Канатній. Облаштувати тут меморіал і е, алейку було вирішено ще до початку повномасштабної війни. Це мало називатися «Сади пам'яті», і тут мав бути меморіал, і там сто сімдесят чотири імені уродженців Одеси, які загинули на Донбасі. На все це діло вирішили виділити сто дев'яносто мільйонів гривень. І сорок з них витратили на те, щоб от створити все те, що ми бачимо, лавочки, якісь клумби, оцю от плиту і так далі, тому подібне. Але коли почалася повномасштабна війна, наші можновладці подумали, подумали і вирішили, що треба доповнити перелік тих, хто загинув, тому що під час війни в нас гине дуже багато людей. Що в зв'язку з тим було вирішено зробити? Сади пам'яті вирішили перейменувати на сквер, читаємо, Слави і волі і встановити меморіал борців за Україну, який буде логічно включати набагато більший перелік імен. Ну а де розширення, там і додаткові кошти. Ні багато, ні мало, вісімнадцять мільйонів і ще на це треба витратити. Створення меморіалу – це штука дуже потрібна. Питання тільки в тому, наскільки це потрібно і актуально під час війни. Ми знаємо, що в нас зараз загроза балістики кожен день. Якщо ви вночі спите, я вам заздрю. Я, наприклад, не сплю. І замість того, щоб всі ці мільйони віддавати нашим воїнам, на П В О, на дрони, ні, потрібно розбивати парк. Причому цікавий нюанс. Оцьому скверу, ну йому скільки? Йому від сили років три, та? А тепер, увага, хоп, сорок шість мільйонів. І навіть оця прекрасна штука, в слові Україна вже нема частини, це навіть не метал, це пенопласт. За сорок шість мільйонів можна було хоча б металевим це зробити, щоб воно прожило якийсь ліквідний термін? Воно ж буде лущитись, воно буде відлітати, тому що ці кошти йдуть, ну ми ж розуміємо, що не всі на благоустрій. А потім треба буде ще двадцять мільйонів, а потім ще двадцять мільйонів, а потім ще двадцять мільйонів. А потім треба буде перейменувати сквер, а потім треба буде пересадити дерева, а потім <laughs> пофарбувати лавочки, а потім зробити іще щось. І це під час війни. До речі, крім самого меморіалу і скверу, тут планують зробити водоспад, не знаю поки що за скільки мільйонів, і дзвін. Так сказано в проєкті, який саме дзвін і що це буде, уявити складно, можна тільки здогадатися.
Можна взагалі перейменувати цей сквер в сквер несвоєчасних трат бюджетних коштів під час війни або сквер марнотратства, якось так приблизно. Ну що ж, <laughs> можна тільки попечалитися із цього приводу, а ви, якщо знаєте, що трапилось в Одесі, пишіть нам традиційно в коментарі. Це Перший міський, мене звати Олена Концевич. Будь ласка, бережіть себе.